Дивіться, що я в себе обнаружила сьогодні. 18 травня. Горішки. Ну, це перший. Там ще десь теж бачила два штуки. Це ці наші великани. Вон вони. Ну, оце отут, виходить. Ряд, ось ряд їх. Там. Ой, <laughs> засвітилась. Ну, в общем, і там дальше тоже великі. Так що, в общем, горішки почалися. Почалися в нас горішки. Запорізька область. Ось так. Внизу вимерзли повністю в балки там в людей. У нас, слава Богу, є. Ну, вони смачні, вони великі, по-перше. А по-друге, вони дуже смачні. Вони зовсім не горчать. У нас у дворі є старий горіх. Він горчить. А ці прям сладкі. Очень-очень-очень-очень вкусні, короче, горіхи. Так що вот так вот. Горішки скоро будут у нас. Угу.